Христос воскрес! Історія учнів, які йшли до Емаусу, а властиво ось цей шлях з Єрусалима до Емаусу, це є шлях кожного з нас, шлях заперечення, шлях розчарування, шлях зневірення. І що є найважливішим, це те, що мало хто з нас, коли йде до Емаусу, повертається назад, одразу поспішає до цього Єрусалима. І історія, яка відбулася з двома учнями, вона передусім навчає кожного з нас того, як розпізнати Господа, Господа, який є присутній у моєму житті, і як цей Господь діє в мені, але також і діє через мене, за моїм посередництвом. І трохи є дивним те, що люди, які провели з Ісусом Христом не один рік життя, чули, як Той проповідує, бачили, як Він творив чудеса, не зуміли розпізнати в їхньому спутникові Ісуса Христа. Чому? Чому так відбувається? І євангелист Лука сьогодні для нас залишає ось цю підказку тим, що серця учнів були замкнуті. І, власне, події, які відбулися у Велику П'ятницю, вони замкнули ось це їхні серця. Ось ті драми, розчарування, якісь певні події, які відбуваються в нашому житті, вони теж здатні замкнути наші серця. Що Господь може бути поруч, але ми можемо Його не, можемо Його зовсім не помітити. І те, що відбулося з Клеопою та іншим учнем, також Лука додає, що ті зупинилися повні смутку.
От вони, повертаючись до, будучи в Єрусалимі, вони і досі залиш... думали про ось цю смерть. Вони не так помітили страждання Бога, як вони зосередилися на власні страждання, на власних стражданнях, на власній біді. А ми сподівалися. А ми сподівалися, що Ісус Христос буде тим визволителем, що нарешті нас чекає прекрасне, щасливе життя, що все буде добре. Але не так сталося, як гадалося. Він помер. Все. Кінець. Наші плани розбиті, і що далі робити, я просто не знаю. Але ось ця смерть, смерть Божа, вона мала інше значення. Саме завдяки ось цій смерті ми повернули ось це втрачене синівство. Ми знову можемо називатися улюбленими Божими дітьми. Бог нас знову любить, Бог нас шукає постійно і не втомлюється нас шукати. А друга річ, чому саме ламання хліба? Чи ви задумалися над цим? Чому саме ламання хліба? Легше було зрозуміти по словах, по якійсь певній поведінці. Але Христос їм об'являється в часі ламання хліба. Бо Христос так хотів, щоб Його учні розпізнали Його не за зовнішнім виглядом, не такими, якими, який в нього колір очей, не його манера спілкування, а саме в часі ламання хліба. Так перші християни називали святу Месу. І ось в цьому часі ламання хліба Христос приходить, Він відкривається, Він жертвує себе, жертвує себе за кожного з нас. І на закінчення сьогоднішньої проповіді хотілося б вам розповісти певну історію. Історія, яка е, говорить про те, що є, що означає, що наші справи про нас можуть багато чого сказати. Діла, не так зовнішній вигляд. Можливо, хтось е, чув цю історію, але не зашкодить собі ще раз наново її пригадати.
Події цієї історії відбулися декілька століть тому, коли в одній із країн Сходу жив мудрий і вельми багатий султан, під пануванням якого знаходилося дуже багато народів. Його в палаці були безсмертні скарби, і цей султан мав єдиного улюбленого сина, сина, якому мав намір залишити ось це усі свої володіння. Але султан не був звичайною людиною, він був дуже мудрим правителем. І тому вже від дитинства він відправляв цара, відправляв малого правителя до різних шкіл, для того, щоб він міг навчатися. І от коли цей царевич трохи підріс, батько говорить йому, що сину, ти маєш навчитися якомусь ремеслу. Здивований майбутній правитель запитав у батька: «Тату, але ж чому? Навіщо мені це? В один прекрасний день я стану багатим, і я не матиму такої проблеми для того, щоб працювати власними руками». На що батько, подивившись на сина, сказав, що добре виховання ніколи не зашкодить. І серед багатьох різних занять царевич вибрав плетіння килимів. І він настільки мав до цього талант, що навіть всесвітньо відомі майстри визнавали ось ці роботи молодого правителя і захоплювалися ним. Однак через декілька років в часі прогулянки в лісі майбутній султан загубився. Занадто далеко відійшов від царського конвою, і в лісі його чекали розбійники. Розбійники, які його викрали. І декілька днів, тримавши царевича в темній вузькій в'язниці, майбутній правитель не витримав. Він попросив у своїх е- викрадачів, щоб ті принесли йому золоті і кольорові нитки, дали йому верстат для того, щоб ткати ось цей килим. І він пообіцяв своїм викрадачам, що за цей килим вони зможуть отримати дуже великі гроші. Ну і, звичайно, жадні до наживи злочинці Задовольнили прохання царевича. І коли вони побачили, як цей царевич зробив цього килима, вони теж були захоплені його красою. І відразу його спаку-, спаку-, спакувавши, вони віднесли його на базар. На базар, де вони мали продати ось цей килим і отримати за нього винагороду. Але вже на цьому базарі стояла султанська варта. Варта, яка від першого дня викрадення султана шукала його. І їхню увагу привернув килим. І в цьому килимі вони розпізнали, що ось цей килим є е, витвором їхнього майбутнього правителя. І купивши, і придбавши цей килим за дуже велику суму, вони почали стежити за цими грабіжниками, які його які викрали, і так вони врятували майбутнього правителя. Дорогі, з сьогоднішньої Євангелія випливає одна дуже важлива наука, наука, яку потрібно пам'ятати, що неважливо, як ми виглядаємо, важливим є те, важливі є наші справи і те, що ми можемо запропонувати теж і іншим. Адже кожна свята меса, в часі якої Ісус Христос жертвує себе за кожного з нас і залишає, і залишився з нами під видом хліба і вина. Отож, дивімося сьогодні з зосередженням на ось цей ангельський хліб, і нехай наші очі віри побачать Спасителя, Спасителя, який воскрес, Спасителя, який переміг. Амінь.